Всім, всім, всім привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже важлива задача на це відео. Тому що сьогодні ми маємо пройти хоч би одну ніч. Тому давайте ми зараз спробуємо пройти першу ніч. До речі, якщо ви не бачили перше відео по цій грі, то, будь ласка, подивіться. Тому давайте. Ем, а ще знаєте, що, до речі, те, що е, я коли один раз переглядала своє це відео е, минуле, то я була просто, як воно було щось увела. Я не знаю, що я відкрила. Але головне те, що я просто не побачила драбини. Так, так, добре, гаразд. Давайте play. Перша ніч. Давайте. Перша ніч, наскільки я розумію, тут всього шість ночей. Фу, вісім, тобто. Гаразд, уперед. Так, як, як ви знаєте, я вже вимкнула звук, щоб нам не було так страшно, щоб мені не було так страшно. Але головне те, що давайте це скіпнемо. Так що ж, мені треба звикнути до цієї атмосфери, ви розумієте, друзі? Я думаю. Що ж, давайте. Щоб ви розуміли взагалі, щоб ви взагалі були в курсі, то давайте взагалі підемо до тієї, якій там. Підемо туди і ходімо. До речі, щоб ви знали, я завжди ув'йо, що це було. Ви знали, я завжди ув'йо, що це було. Серйозно. Оу, shit, боже. Уйо. Боже, так страшно.
Земля реально труситься. Мені здається, що я навіть. Ой-ой-ой, ви бачили, ви бачили, ви бачили, ви бачили, ви бачили це. Все, все. Мені зараз страшно. Як просто ніколи. І ви знаєте, що це означає? Ви знаєте, що це означає, що я не пройду в цьому відео також гру. Давайте, друзі, якщо навіть тут, у цій зараз грі, у цьому відео я, якщо я теж ой, не пройду гру. Чорт, я знову в тупику. Як так можна? Мені здається, що, дивіться, якщо в цій грі хоч би я, хоч, хоч би якщо я в цьому відео навіть не пройду хоч би першу ніч, то я взагалі, знаєте що? То я, мабуть, взагалі не буду більше грати у цю гру. Чорт. Та боже. Ай, блін. Як так? Ну як так? Скільки можна ходити по цих ой, лабіринтах? Ох. О. Прошу вас. Супер. Стоп, що? Що це таке? Це бачите? Добре. Хм. Що, друзі, якщо я зараз не знаю. Чорт. Так, так. Так. Обов'язково драбина. Стоп. Ой-йо! Дивіться, дивіться, хто прийшов. Прошу. Слухайте, по-моєму, ця драбина нам нічого не дає, я не можу по ній піднятися. Друзі, а він піде колись? А він піде колись? Йо, боже, прошу, йди звідси, іди, іди, прошу звідси. Боже. Все, давайте призупинимо гру. Давайте розберемося.
Бачите, якась оця штука, яку ми прямо перед нею стоїмо. Ми щось увели, але драбина нам нічого не дає. Але плюс те, що я так і не була побачила, виявляється, отаких от споруд, там дві. І, можливо, нам треба йти до другої споруди. Коротше, щось я взагалі досі нічого не розумію. І, коротше, друзі, якщо ми навіть в цьому відео не пройдемо гру, то я все. Я bye-bye, все, я, я не буду більше в неї грати. Реально. Ой, боже. Мені здається, що якщо я, не знаю, десь, можливо, на декілька хвилин дев'ятнадцять вісімнадцять. Але, звісно ж, оцей чувак наш, він уже пішов від нас, наскільки я розумію. Так. Це перший раз капець, коли я взагалі пережила, коли він був десь сам недалеко від мене, капець. А що далі робити? Слухайте. От бачите, бачите, бачите. Нам треба. Нам треба туди. Але як? Не кажіть, що нам треба прям реально туди йти. Я думаю, я думаю, що цей чувак до нас не прийде, поки ми будемо займатися нашими справами. Стоп, що? Ви це бачите? О, Боже, я такого ще не бачила. Чорт, друзі, а що тут робити? А... Йо, тут треба я... Тут треба щось уводити. А ну-ка, якщо я... А якщо я введу отак от, як тут? Отут немає цієї букви. Чорт, я не знаю. Що мені робити? Я не знаю. Боже, друзі. Нащо я взагалі полізла в цю гру? Боже, нам треба щось увести, але я не знаю, що мені тут увести, бо я не розумію, блін, а що тут написано? Як на мене, я реально цю гру не пройду, бо тут треба, можливо, розуміти англійську цю мову. А я її... У, знову він прийшов. Ну як? Скільки можна? Скільки можна до мене приходити? Та блін, а ну... Це мене найбільше бісить. Слухайте, а взагалі ми по драбині якійсь можемо піднятися? Так. Той чувак пішов. Ми по драбині можемо взагалі піднятися? А ні, дивіться! Що ми можемо сюди пройти? О, пана, дивіться, ми можемо сюди пройти. Дивіться, ми можемо тут ховатися від цього чувака. Від цього нашого сирени.
Як там його називають у цьому, про цю гру, там, де було написано, як його там якось називають, типу, страшна голова. Ну, але, коротше, походу... Ой, ви бачите? Oh my God! Стоп, що... Ви бачите це?
Wait a minute.
Oh my God! Друзі, ви це бачили? Сиреноголовий пройшов через текстури. О, Боже, це так смішно! Ой, Боже! Мені... Слухайте, друзі, у минулій частині по цій грі я... Знаєте що? Я чомусь цього не бачила. Стоп, що? Чорт, по-моєму, я поняла. Нам треба виходить. Коротше, кажу все по порядку. Нам треба, коротше, по-моєму, оцих от споруд, їх має бути три. І якщо їх три, то нам виходить, треба пройти в кожну з цих, увести там щось і прийти знову назад до туди. По-моєму, так. Але як на мене, я ніколи не, не зможу пройти цю гру. Тож давайте, друзі, це буде останнє відео по цій грі. І, звісно вже, я спробую останній раз, бо давайте, давайте, коротше. Я пробую останній раз. Програю, то все, кінець. Так. Окей. Що ж, давайте. Слухайте, це перший раз, коли я хоч би кудись перейшла в те місце, в яке я взагалі не знаю, що це за місце. Господи. Для чого я взагалі влізла в цю гру, я, я не знаю. Let's go. Тум-турум-тум-тум, тум-турум-тум-тум.
Ну що ж, мене, до речі, цікавить те, чому цей чувак наш це, ну... <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой. Все, я повертаюсь назад. Run. Чорт. Як нам бігти? Я забула, як нам бігти. Ладно, давайте повертаємося назад. Я не знаю. Де я? Я... Я в тупику знову. Боже, це так складно, я не можу. Це так складно, ще з цим чуваком виживати. <gasps> Боже, все, я в пасті. Все, я в пасті, я в пасті. Оно, бачите, оно він там ходить. Бачите, оно він там ходить. Все. Все, коротше. Все. Все, це пастка. Все, це пастка, мені нема куди йти. Хоча, може, якось зможу від нього втекти, все, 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 давайте. Run, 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 run. Дивіться. А так непогано, дивіться, ми від нього звалили. Все. Все. Це останній раз, коли я граю в такі ігри. Стоп. Що? Що це таке? О, Боже. І що тут робити? А, <laughs> це математика. Серйозно? Це математика? М Так, це математика. Так. Чорт. Так, ой-ой-ой, по-моєму. Боже. Так, що ми... Щось ми маємо відняти від щось, що вийшло три. Що ми віднімаємо від щось, що вийшло три? Що ми віднімаємо від двох? М Ай, ненавиджу математику. Походу, друзі, це останній раз, коли я реально буду грати цю гру. Ай-яй-яй-яй, що це таке? Чому я не можу? Чому я не можу зрозуміти? Я не можу зрозуміти це. Чорт, я не розумію. Що? Боже. Ем... О! Вітаю вас, друзі! Ми програли. Окей, це... Слухайте, друзі, це останній раз, коли я влізла в, в цю гру. Останній раз, коли я взагалі в неї грала і влізла, коротше. Тож, Я вам скажу, ця гра мені абсолютно не сподобалася, бо е, там, де було написано про цю гру, типу, там було написано "Розв'язуй головоломки". А я в головоломках, угадайте що? Тук-тук. <laughs> Тож, давайте, друзі. Це останній раз, коли я полізла у Horror ігри. Тому усім бувайте, друзі. Бувайте. Ах.